Добрий день, діти! Вгадайте, хто це? Ця тварина каже «Мє». Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Кого? Козу. Так, діти, це коза, свійська тварина. А ось коза із козенятами. Що робить коза? Їсть травичку, а козенята граються, буцаються, розважаються. А на цій картинці що робить коза? Їсть листя на великому дереві, а козенята на маленькому кущику. Ще коза полюбляє їсти травичку та сіно, суху траву. Коза дає нам смачне молочко. Особливо воно корисне для маленьких дітей. Давайте порівняємо козу і козенятко. Коза велика, а козеня маленьке. У кози є ріжки, а у козенята ще нема. У кози і козенята є ноги з копитами, вуха, хвіст. А зараз розкажемо маленькі віршики, чистомовки про козу. Слухайте уважно і повторюйте. За, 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 там іде коза. Зи, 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 сіно відвези. Зу, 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 ми ведем козу. У всіх свійських тварин є маленькі дитинчата. Вони зустрічаються і розмовляють. А як саме? Давайте послухаємо. Раз зустрілися телята му, а за ними поросята рох-рох-рох. Потім стрілися лошата і-го-го. Далі стрілися ягнята бє. Козенята прибігали мє. Ви можете самі повторити, як розмовляють дитинчата. А зараз ми попрощаємося з козою і з козенятком. До наступних зустрічей!